Тиждень національних культур пройшов в області. Представники різних національностей, що проживають на Кіровоградщині, презентували свої традиції. Підсумували тиждень у Центрі народної творчості в Кіровограді. Аматорські колективи національно-культурних об'єднань поляків, болгарів, німців, росіян демонстрували свої народні пісні, танці і поезію. Організатори розповідають, що зібрали усіх разом для популяризації звичаїв нацменшин, що проживають на Кіровоградщині, і для зміцнення міжнаціональних відносин.
Тиждень національних культур у нас проводиться один раз на 2 роки. Яка багата наша родина, не тільки українськими піснями і українськими танцями, але це всі національності. Ми прагнемо єдиного, щоб це була єдина Україна, єдина родина під чистим сонячним небом.
Ми завжди раді представити таку можливість нашим людям, які національностям, які проживають на території Кіровоградщини, представити свою культуру і показати те, що Україна єдина, Кіровоградщина єдина. І це все сприяє миру, злагоді і творчому розквіту нашої нації.